Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Ну а просто зараз до нас доєднується наш перший співрозмовник, це Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас, вітаю глядачів.
Отже, Волгоград в Росії, дрони наразі невідомі, ну але з часом, я думаю, ми з'ясуємо офіційно, кому вони належать і хто їх запускав, але вони масово атакували військові об'єкти безпосередньо в околицях цього міста. Так само неподалік Волгограду, це населений пункт Волжанської, там так само лунали вибухи, ну і в місті запроваджували спеціальний план «Ковьор», а ми знаємо, що це е, затримка літаків, припинення е, діяльності цивільної авіації. Ну тут, я думаю, це можна в якійсь мірі накласти на всі ці удари, які ми спостерігали теж по ен пе зе російських. Тут можна згадати і про Рязанський регіон, про нафтопереробний завод, який називається Новокуйбишевський. І якось так воно, знаєте, все в один пазл цілком логічно складається. Це продовження, скажімо так, вимкнення ем, бензинових спроможностей росіян.
Ну, зараз бензинові спроможності, дизельні спроможності, вони дійсно виглядають вузьким місцем. Це не єдине, але зараз виглядає так, тому що вже йде сільськогосподарські цикли восени, і там потрібно багато дизелю, багато, багато бензину, а тут вони ще і воювати хочуть продовжувати. Тому тут дійсно вузьке місце, і воно, ну, воно ефективно, це продовження. Але я не думаю, що зараз тільки це вузьке місце, напевно, напевно, знаходяться технологічні ланки, які, ну, і зменшують кількість виробництва зброї, і, і дронів, і ракет, і взагалі створюють росіянам максимум проблем для того, щоб вони розуміли, що війну продовжувати вони не те, що не можуть продовжувати, вони не можуть її виграти. Оце, оце мені здається зараз головне, щоб росіяни усвідомили, керівництво усвідомило, що цілі, те, що вони називають спеціальною військовою операцією, вони недосяжні, вони просто недосяжні, час згортатись і вести переговори. Ну, і я думаю, тут все ж таки є елемент символізму. Росіяни б'ють, ну і отримують у відповідь. Тут, тут логічно, мені здається.
Ну тут не дарма я згадав зараз про саме Волгоград. Справа в тім, що один з нафтопереробних заводів російських, він саме там розташований, і ось він виробляє, з того, що я бачу, най, або точніше виробляв до останнього часу найбільший відсоток пального за рік. Це понад чотирнадцять відсотків, ну майже п'ятнадцять відсотків. Там на другому місці йде Рязанський ен пе зе, потім Новокуйбишевський, Сизранський, Саратовський і е, Афіпський, ну і потім останній Новошахтінський. Всі ці е, назви нам, безперечно, вже тепер добре знайомі, та, тому що з дня в день ми постійно чуємо цю інформацію про чергові атаки. Але якщо говорити про загальний обсяг, ну от є цифра про чотирнадцять відсотків е, всіх потужностей Росії, які були заатаковані і, ну, скажімо так, не, не, не в стані е, зараз продукувати нафту. Ем, наскільки відтворити, відновити ці спроможності росіянам вдасться в короткій перспективі, бо вони, очевидно, це будуть робити?
Ну, я думаю, скажімо, з нового року вони б могли це відновити, але, але тут же справа в тому, що дійсно багато що вирішується прямо зараз. Прямо зараз є вимога переговорів, прямо зараз насувається і візит Путіна до Китаю, і потім сесія Генеральної асамблеї, де може бути зустріч, зустрічі інші в рамках цього циклу переговорів. Дональд Трамп теж вимагає. Ну, тобто це має відбутись, багато чого має відбутись прямо зараз, і дуже важливо, щоб прямо зараз була очевидна і зрозуміла криза навколо цієї війни в самій Росії, щоб вони це відчували і приймали певні рішення. Тому, я думаю, часового запасу от таких ударів його достатньо для того, щоб вирішувати поточні, поточні проблеми війни. А поточна проблема війни – це її зупинити, а зупинити, ще раз повторю, неможливо, поки росіяни не зрозуміють, можливо, частково розуміють, поки не зрозуміють, що цілі С В О, як вони це називають, вони недосяжні, воно просто недосяжні, час припиняти.
Ну, але <laughs> коли ми говоримо росіяни, кого ми маємо на увазі? Тих, що в черзі стоять, чи, можливо, це якісь інші росіяни?
Ні, ті росіяни зараз ключові, ключові росіяни, які росіяни, ну, окрім, власне, структури верхівки, там є різна конспірологія, як вона влаштована. Зараз на першу чергу виходить та частина росіян, які будуть готувати бюджет на, на наступний рік. Зараз вже йде те, що, ну, процедура приблизно така, як і у нас з радянських часів, бюджетний запис, запит, бюджетна пропозиція, потім уряд щось формують і надсилають в парламент. Там. Ну, то, тобто зараз починається цей процес. І якщо ці люди, які зараз головні, головніші за Військову частину, за цих от яструбів, тому що вони несуть відповідальність, вони мають звести бюджет так, щоб Путіну сподобалося. Путіну сподобається, якщо не буде високої інфляції. От в нього є манічка така, що не повинна бути інфляція, макроекономічна стабільність, і не треба перенапружуватись, не треба зробити як в Радянському Союзі, для нього це все важливо. Ці люди зараз мають принести Путіну реально щось таке реальне на наступний рік. І якщо вони не можуть цього принести, і якщо вони говорять, ну знаєте, із бензином, і з дизелем проблеми, і ми вам говорили на Петербурзькому форумі, там багато з цих людей, ну, про це вже говорили, що їм буде дуже важко звести бюджет на наступний рік, якщо війна продовжується от як зараз. Тому от ці люди зараз, я думаю, і головні на них і розраховані удари по ен пе зе, тому що вони будуть нести Путіну цифри, які стосуються його власного майбутнього. Ну, звичайно, там є і інші люди, які ведуть війну, є бенефіціари війни, є просто люди, які хочуть заробити на проєктах із Сполученими Штатами і Європою, там різні групи, але зараз, я думаю, от головні ці бюджетники, ну, економісти, фінансисти, які, які верстають бюджет на наступний рік.
Ну, коли ми говоримо про ці атаки по ен пе зе, це тенденція останнього часу, хоча дійсно, я думаю, що це можна вже е, констатувати як сталий підхід і щось, що має системний характер. Разом з тим є таке припущення про те, що, ну, от фактично Україна, розпакувавши, що називається, та ось ці удари по ен пе зе, е, скажімо так, зіткнулася з ще однією проблемою, коли росіяни атакують приватний бізнес. Та? Тобто, коли їм нема чим відповісти, вони намагаються от в такий спосіб відповідати. Коли, наприклад, в е, азербайджанську е, компанію атакують, там, осередок азербайджанської компанії «Сокар» атакують під Одесою, або в околицях Вінниці атакується об'єкт, який належав польському приватному власникові. Ну і ось ця найгучніша історія. Нарешті загасили пожежу в Мукачеві на фабриці е, експресів до кави, ось цих апаратів до кави, які належали американському інвесторові. Чи можна це в якійсь певній парадигмі розглядати? Та, що коли росіянам бракує, вони не мають чим відповісти, вони намагаються от в такий спосіб відповідати.
Ну, це не перші випадки таких, таких атак на бізнес. От мені здається, за моїм спостереженням, перша така хвиля була на початку літа, можливо, навіть ще весною, але тоді це було, по-перше, в контексті переговорів, не переговорів, а розмов про те, що в Україні можуть бути вибори, росіяни це вимагали, це було частиною такої ну, такого ж дискурсу навколо війни і миру, і американці щось про це говорили. І от тоді було помітно, що раптом почались удари по, ну, абсолютно цивільним об'єктам, але, ну, важливим об'єктам, ну, бізнесів, які підтримують взагалі, ну, українську державу, ну, взагалі просто є, ну, частиною такого, частиною і на регіональному рівні, і на, і на національному рівні. І от о, тоді це дуже схоже було, ну, росіяни вже тоді відчували, що дронами, такими глибинними ударами вони не можуть змінити кардинальну ситуацію, вони не можуть змусити Україну капітулювати. І почали шукати такі місця. Час від часу або вони наносили удари, переключались на об'єкти соціальні, щоб таке соці... соціальне збурення десь викликати, намагались там, ну, не дронами, правда, атакувати Т Ц К. І була хвиля, дійсно, коли атакували бізнеси різні, такі непомітні, тому що не на слуху, але, мені здається, це було з прицілом на вплинути на політичні рішення. А те, що зараз бізнеси атакуються, атакуються бізнеси країн, які підтримують Україну. Ну, це, я б сказав, це ознака відчаю з боку росіян. Тобто вони програли цю війну за, ну, за тиск, за створення міжнародного тиску на Україну з метою капітуляції. Ну і тепер мстяться тим, хто, хто ну, хто, хто не піддався на, на цей російський тиск. Можливо, вони розраховували, можливо, там десь намагались задіяти різні корупційні схеми і особисті зв'язки, але не вийшло, і вони починають от таке робити. Тут я не думаю, що це на щось вплине, просто, ну, просто світ бачить, яким чином росіяни, росіяни поводяться. Вони там, скажімо, проголошують іноземним агентом людину, яка там всередині у них завжди підтримувала Азербайджан, хоча любила Путіна, ну, і одночасно б'ють, б'ють по Сакару. Ну, от так вони, та, така є російська політика. Я думаю, тут більше шкоди для них, ніж для тих, для економіки тих країн, які вони намагаються так атакувати.
Ну, але відсутність реакції е, на найвищому рівні, я маю на увазі Сполучені Штати Америки, чи це є добра була тактика? Ну, бо, очевидно, підіймалося питання, я думаю, в непублічному просторі, яким чином на це реагувати. Та, тому що і польський уряд, і президент Азербайджану, тоді, коли були заатаковані об'єкти, які належать, ну, скажімо, структурам, які походять з їхніх країн, вони на це реагували, вони це коментували на рівні найвищому. Чого, чого не скажеш про цю історію з американським бізнесом?
Ну, тут е, це треба все ж таки е, зважати на те, що Сокар – це державна компанія, це як у нас Нафтогаз, тому це держава реагує на, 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 на такий напад на державні активи.
Угу. Ну, але, але в випадку з Вінницею це була приватна компанія польська, і у, представники уряду реагували.
Ну, Польща ближче і краще розуміють, а, а Сполучені Штати, ну, бізнес там відносно, можливо, невеликий, можливо, ще не доповіли, можливо, вони, вони навіть там, поки прийде з посольства сигнал, поки що інше. Ну, і на фоні ширшої картини, якою займається Дональд Трамп, він довго нічим не займається, можливо, просто, ну, цей сигнал на такому рівні високому, він просто багато чого в Сполучених Штатах не доходить, у них багато таких великих справ. Але воно зіграє, напевно, зіграє, коли, коли мова дійде до нового раунду консультацій або переговорів, звичайно, звичайно, коли черговий, якщо, або коли, або в якій ситуації поїде черговий Віткофф говорити з черговим Дмитрієм, звичайно, про це згадають. Ну, є, до, до речі, такі сигнали, що під час останнього візиту Віткоффа, Віткоффа до куди в Санкт-Петербург, він, я не пам'ятаю, де була остання зустріч, там, коли Путін так, так кланявся, кланявся і давав орден, орден загиблому сину американської чиновниці, от тоді начебто теж були такі сигнали, що Віткофф при, привіз у тому числі список претензій невиконаних таких бізнес-зобов'язань Росії. І після цього були, ну, ну, черговий такий раунд, який ми бачимо. Тому я думаю, воно кудись у копілку падає негативу для Росії, хоча, можливо, на випадку Сполучених Штатів просто, ну, занадто незначний для Сполучених Штатів бізнес. Ну, там треба дивитись, ну, у, у якій формі, яка частка, хто ці люди, які інвестували. Ну, не доїхало на високий рівень, але на оперативному рівні воно, напевно, складається все.
Ще одна тема – це вишколи, такі типові традиційні вишколи спільні російсько-білоруські. Те, що називається «Запад», ну, вони там датують відповідно в залежності від року, але назва та сама і підхід той самий. Є реакція від ем зе ес України. Вони застерігають Білорусь від провокацій і радять не наближатися до кордонів, звичайно, в контексті ось цього вишколу, який найближчим часом має відбуватися. Чи це стандартна реакція, ну, протокольна реакція, чи дійсно це там певна загроза, е, на яку треба в такий конвенційний спосіб на упередження реагувати?
Треба реагувати, тому що всі ознаки останнього, останніх місяців були такі, що десь на, на півночі, в напряму Балтії, в Білорусі, росіяни поводяться так само, як поводились по відношенню до України у двадцятому-двадцять першому році. Тобто не зрозуміло, що вони хочуть, але видно, що до чогось готуються. Тому, звичайно, до цього треба, треба було і так і було завчасне реагування. І подивіться, не тільки наше реагування, і був вихід із мінної конвенції цієї Оттавської, і першими вийшли Балти і Польща, і вони там вже, ну, вони фактично там вже будують ці, ці, ці фортифікації, такі от, як, ну, залізобетонні, можна так сказати. Ми вийшли, це теж, я вважаю, готування, підготовка до таких дій. Ну і потім ми бачили, як і Віткофф приїздив до Білорусі, і там випустили, ну, така ознаки нормалізації, начебто, начебто Білорусь зробила крок назад. Потім, звичайно, були і поїздки Лукашенки до Путіна, там посиділки на Валдаї. Але потім Трамп знову дзвонив Лукашенки і про щось вони говорили. Тобто, я думаю, готуються всі, просто там не видно так, щоб вони готові були на щось велике, але про всяк випадок, ну просто Росія, схоже, частини от російського істеблішменту, вони у певному відчаї стосовно цілей ес ве о і можуть бути дурниці. Тому цілком адекватно і правильно те, що, ну, принаймні на дипломатичному рівні такі попередження Білорусі робляться. Якщо будуть, якщо будуть провокації, то ті домовленості, які існують з двадцять другого року, а там домовленості такі, що, ну, і вони були зафіксовані на різних форматах і на рівні О Б С Є, що поки Білорусь не повторює, ну, не надає свою територію для агресії, для росіян, вона не вважається учасником війни. Ну і Білорусь зараз попереджають, що якщо вони спробують ще раз зробити те, що було, ну, коли на Київ йшли з Білорусі підрозділи російські, ну це вже не буде рахуватись як, як нейтралітет. Ну, будуть, може, і удари, можуть бути активні дії. Ну, ніхто про це не говорить, але я думаю, попередження саме таке. Хоча і сил немає там у Білорусі, але, ну, про всяк випадок, щоб, щоб не було не було неправильних оцінок ситуації.
Ну, але чи правильний це адресат з точки зору там дипломатії і норм, я це питання не ставлю. Це так має виглядати, так воно виглядає. Але чи в стані <laughs> Білорусь приймати бодай якісь рішення? Ну, бо якщо росіяни приймуть рішення, наприклад, провадити ось ці провокації чи заходити на територію України з Білорусі, я не певен, що Білорусь матиме ключовий голос, ну, в сенсі влада, де-факто в Білорусі невизнаний президент цієї країни, будуть мати якийсь вирішальний вплив на такі рішення росіян, бо, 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 бо це справа рук росіян.
Ну, дуже схоже на те, що у Лукашенка є якась зона автономії. Звичайно, він обкладений, обкладений і російськими кадрами, і різними там охоронами, і такими структурами, які тримають йому його в загоні в цілому. Але якщо подивитись, як він там поводився на останніх посиділках з Путіних, з Путіним на Валдаї, ну, він дуже вольготно себе відчуває, і таке враження, що, ну, певна зона, зона його рішень, де він може сказати так чи ні, вона все ж таки існує. Тому я думаю, ну, тут як можна зрозуміти, що, ну, звичайно, Росія, якщо захоче, вона може щось таке зробити, але для росіян, я думаю, важливо, чи це буде силова акція і Білорусь буде не на боці Росії, або ж це буде погодження таке, от, лагідне погодження Білорусі. От на це і вплив. Якщо не буде згоди Білорусі, а, а ну, тої частини керівництва, яке ще більш-менш автономне, а Росія буде робити силові акції, ну, Росія може цього не, не потягнути просто, створить ще одну зону нестабільності і просто не витримає.
Ну так, але якщо йдеться про зону провокацій, тобто ми ж розуміємо, що вони діють саме в гібридний спосіб і в і таким чином теж заощаджують власні ресурси. Так це діє. І, до речі, на кордоні з Польщею так само.
Ну, це може бути. Просто зараз не видно, щоб вони знову мігрантів гнали через кордон, але провокації ті, що, ну, вже це відомо, там гібридна війна давно вже йде, там працює РЕП дуже потужна, вона впливає на комунікації східноєвропейські, впливають і на повітряний рух, і багато на що. Ну і дрони літають, ми бачимо. От на цій лінії інформаційно-дроновій, так, можливі провокації, але з іншого боку, ну, можливо, треба шукати інструменти, як на, на ці провокації реагувати, тому що вони не смертельні все ж таки. Це не ті провокації, які, ну, які вимагають ядерних ударів, умовно кажучи. Тому, я думаю, всі до цього готуються, і ті попередження, які лунають, вони про те, щоб не було чогось більш матеріального, не було таких спроб більш військових, ніж гібридних. А з гібридними загрозами, ну, очевидно, будуть спецслужби, це рівень трошки інший, но мають працювати, звичайно. Я не можу сказати, наскільки сильно, ну, в мене таке відчуття, що вважається, що РЕБ і дрони – це таке, що з чим можна працювати. А от якщо підуть війська, ну це занадто великий рівень напруження. Ну і про всяк випадок попередили Лукашенко не один раз, що це абсолютно неприпустимо, і наслідки будуть для нього особисто дуже важкі.
Я вам дякую за розмову. Нагадаю, Олексій Їжак з нами наживо. Це є експерт Національного інституту стратегічних досліджень. На найближчу перспективу у нас наступний план. Інна Марецька, інформаційний сервіс за коротку мить. Ну, а потім ми повернемося у прямий етер, поговоримо про долю У Пе Це Ем Пе. Це буде за кілька хвилин, тому залишайтеся на ен ве.
Спеціальний ефір на радіо ен ве. Для довідки.
Що робити, якщо
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.